Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Косонь Берегівського району Закарпатської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок з загальною площею 98 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати. Також є окрема кухня, коридор, комора, ванна з туалетом. Будинок продається з меблями та побутовою технікою. На подвір'ї є сарай, вода зі скважини, є каналізаційний септик. Площа ділянки 15 соток. Будинок в доброму житловому стані та має твердопаливне опалення. Будинок знаходиться на відстані 2 км від термальних басейнів Косину. Усього 300 метрів від будинку знаходиться відділення нової пошти, а на відстані 500 метрів державний кордон України з Угорщиною. Вартість будинку 29 тисяч доларів. Якщо вас зацікавило це оголошення, будь ласка, звертайтесь за додатковими питаннями безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.